Питання торгівлі, яке воно відношення має до даної ситуації?
Я відповім, ваша честь. Мотив злочину. Мотив злочину, оскільки обвинувачений намагався скрити інший злочин, більш тяжкий, він пішов на легкий злочин. Ось і все.
Продовжуйте, надавайте відповідь на це запитання.
Тому я встановлюю факт. А що ж там було? Він же не просто прийшов туди і Систалюку нічого було робити, почав тарабанити по потерпілому. Очевидно, він, щоб скрити більший злочин, почав скоїв менший. Ну, це прийнято в злочинній середовищі.
Взагалі, хто ця людина, представляючись так званим охоронцем, в мене має запитувати посвідчення чи ще щось? Скажіть, будь ласка.
Виконати вимогу закону, пред'явити посвідчення, відрекомендуватись.
Скажіть, кому? Скажіть, будь ласка, чому я цій людині, яка в цивільному і в незаконному, якого, скажіть, будь ласка, чому я взагалі цій людині маю чи будь-кому там представлятися?
Ну, ви здійснюєте журналістську діяльність. Це, ну, по-перше, питання задаєте не ви, ви
А я маю право так само.
Ще раз повторюю.
відповідаєте.
Я мав редакційне завдання зняти незаконну торгівлю лаври. Ювелірку. Бабло знаємо, на що вони тратяться. На руський мір так званий. На ваші паради так звані. Побідобєсі. Я вам цього не пробачу, зразу говорю. Ви навіть не вибачите справжньому адвокату, юристу. Слава Україні! Переможемо московську нечисть. Геть московське кодло з України.